Миколенко віддав дивовижний пас центру поля. І ось що сталося далі. Динамо та Шепелєв домовилися про розірвання контракту. Журналіст Бурбас різко відповів Динамо на погрозу від Суркіса. Зінченко готується до несподіваного трансферу в турецький гранд. Всім привіт, друзі! Я сьогодні без камери, тому що я трохи зафейлився, але наступне відео обов'язково буде з камерою. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Динамо та Володимир Шепелєв завершили співпрацю, повідомляє прес-служба киян. Контракт гравця було розірвано, і він залишив команду на правах вільного агента. Шепелєв почав свій шлях у Динамо в юнацькій та молодіжній команді, а потім дебютував у складі основної команди 25 лютого 2017 року в матчі проти Луганської Зорі. Захисник Борнмута і збірної України Ілля Забарний поділився емоціями про те, що вболівальники англійського клубу співають про нього пісню. Коли я вперше почув це, я не повірив, бо не міг навіть уявити, що про мене співали пісні, тим більше за кордоном, в Англії. Поки не з'явилася ця пісня в мене у плейлисті, але іноді, коли я десь у ресторані або десь гуляю, я чую цю пісню, і моя дружина завжди починає співати її. Це викликає в мене посмішку, і це дуже приємно, сказав Забарний. У поточному сезоні Забарний провів 22 матчі за Борнмут у всіх турнірах, без результативних дій. Лондонський Арсенал веде переговори про трансфер захисника збірної України Олександра Зінченка. Цей перехід може відбутися протягом нинішнього тижня. Турецький Галатасарай зробив канонірам офіційну пропозицію щодо гравця. Тренерський штаб Арсеналу вже повідомив Олександру Зінченку про те, що більше не розраховує на футболіста. Українець зіграв у цьому сезоні лише 11 матчів і не був основним виконавцем лондонського клубу. Агенти захисника шукають новий клуб для нього. Трансфер може відбутися найближчим часом. Турецький Галатасарай уже просунувся у переговорах з Арсеналом щодо переходу Олександра Зінченка. Зінченко перейшов до Арсеналу з Манчестер Сіті влітку 2022 року за 35 мільйонів євро. Каноніри хотіли б отримати за футболіста ту саму суму. Відомий український журналіст Ігор Бурбас прокоментував ситуацію з трансфером Олександра Андрієвського з «Динамо» до Полісся. Навколо цього переходу виникла серйозна суперечка. Президент «Динамо» Ігор Суркіс попередив журналіста, але той вирішив відповісти на своїй сторінці в Телеграм. Зимою 2025 року «Динамо» звільнило Олександра Андрієвського від контракту, після чого футболіст приєднався до Полісся на правах вільного агента. Ігор Бурбас повідомив, що спочатку існувала домовленість, за якою гравець мав перейти до ЛНЗ, Однак Андрієвський не виправдав очікування президента свого колишнього клубу. Ігор Суркіс спростував інформацію журналіста і пригрозив зверненням до суду в разі, якщо будуть опубліковані інші недостовірні чутки. Це попередження не залишилося без відповіді з боку Ігоря Бурбаса. Мені був адресований певний інформаційний привіт від деяких осіб, і я маю на нього відреагувати. Я першим ще в середині грудня повідомив про домовленість, про розірвання контракту між гравцем і клубом. У цьому можна переконатися, подивившись мій випуск. Це означає, що я трохи глибше був у темі. Зараз незручно стає людям, які звикли самі кидати інших, при цьому насолоджуючись процесом. А тут вийшло навпаки, заявив Бурбас. Сам Олександр Андрієвський одночасно з Ігорем Суркісом спростував інформацію журналіста. Однак Ігор Бурбас продовжив відстоювати власну правоту. Він відповів на попередження президента «Динамо» обіцянкою звернутися до суду. Виходить якось несолідно. Доводиться перевертати інформаційний простір, пред'являти заздалегідь написані спростування і самим опускатися до рівня колись хорошого журналіста, який так і не став своїм. Але якщо опускатися до рівня образ, то до правового поля дійсно недалеко. Але там не завжди щастить тим, у кого більше грошей. Лондонські суди є цьому доказом. Про це необхідно пам'ятати, додав Бурбас. Ігор Циганик про Михайла Мудрика. Челсі та всі інші розуміють, що проба Б нічого не змінить. Всі розуміють, що дискваліфікація буде. Чому Мудрик вирішив відкрити пробу Б? Він не хоче нести відповідальності. Якби він погодився з пробою А, то тоді Челсі мав би великі фінансові претензії до українця та міг би відсудити у нього гроші за контракт та трансфер. Мудрик мусить зараз зробити все, що може, аби довести, що він не винен. Він буде до кінця боротися і казати, що він нічого не знав, і це сталося не з його вини. Ситуація достатньо складна. Думаю, що Мудрика ми не побачимо протягом великого проміжку часу. Усе вирішено. Як повідомляє авторитетний інсайдер Ніколо Скіра, Портленд Тімберс закрив угоду щодо нападника Шахтаря Кевіна Келсі. Венесуелець обійшовся американському клубу у 6 мільйонів євро. Контракт розрахований до грудня 2028 року. Нагадаю, минулого року нападник виступав за Цинциннаті в МЛС, де провів 29 матчів та відзначився 6 забитими м'ячами. Портал Трансфермаркт оцінює футболіста у 2 мільйони 500 тисяч євро. 16 січня «Динамо» проводило спаринг проти Марибора. Матч проходив в рамках зимових зборів. Форвард «Динамо» Едуардо Гереро відкрив рахунок у цій зустрічі, а другий гол у першому таймі забив Максим Брагару на 36-й хвилині.
Миколенко вийшов у стартовому складі Евертона на матч проти Астон Вілли. На 27-й хвилині Віталій міг оформити на свій рахунок асист і допомогти команді відкрити рахунок. Але Келверт Льюін не зміг точно пробити по воротах. Український лефтбек віддав топову передачу з центру поля, яка дісталась Домініка, але той пробив повз воріт Мартінеса. Форвард подякував українцю за такий момент. Тільки погляньте на реакцію нового тренера ірисок Девіда Моєса. Він був у шоці, що Келверт Льоїн не зумів завершити такий епізод взяттям воріт. А на цьому, друзі, ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!